Жовтень місяць всіх вітає, осіннього тепла вам бажає. Осінь трудівниця гаєм походжає, люди щедрі врожаї збирають. Добрий ранок, добрий день, зустріч нашу загадкою розпочнем. Листям вихваляється, гронами пишається, прикрасе увесь сад цей красень виноград. Виноград – це джерело вітамінів. Плоди винограду смачні і корисні. Всім відомо, що сушений виноград – це родзинки, а з ягід винограда виходить смачний, насичений, корисний сік. Виноград – символ життя. За даною легендою, людина врятувалася від потопу, піднявшись лозою, яка виросла аж до неба. Існує багато сортів винограду – і зелений, і синій, і рожевий, і вони, в свою чергу, мають безліч назв. Ділянка землі, на якій висаджують багато винограду, називається виноградник. Дозріває виноград все літо аж до самої осені. У народі кажуть, земля і сонце – це батьки винограду, бо без сонечка ні зернятку, ні ягідці не дозріти. Земля дає живлення корінню виноградного куща, від якого йде стебло і гілки лози з різьбленим яскраво-зеленим листям. Діти, зараз я хочу вам запропонувати намалювати ось такий щедрий дар осені, яскравий, корисний виноград. Для малювання нам потрібно аркуш паперу, пензлик, фарби, цеглинки лего, серветки та виноградне листя. Ну що, починаємо?
Наша осінь щедра, лагідна, в гості знов до нас прийшла. І у кошику чарівному нам дарунки принесла. Там грибочки є і ягоди, і зелений виноград, груші та рум'яні яблука, вітаміни для малят.
Заспіваємо ми весело любі осені пісні, а вона із свого кошика нам роздасть гостинці всі. Там грибочки є і ягоди, і зелений виноград, груші та рум'яні яблука, вітаміни для малят. Наша осінь щедра, лагідна, в гості знов до нас прийшла. І у кошику чарівному нам дарунки принесла.